Чернівці – це місто, яке має багато історії і світле майбутнє. У ці непрості часи наше місто стало надійним тилом для всіх українців та України. Після повномасштабного вторгнення тут кожен шукав себе і знаходив свій фронт. Хтось йшов служити в Збройні Сили України чи в ТРО, хтось волонтерив чи допомагав коштами. Тут приймали і поселяли людей, шукали їм прихисток за кордоном. Наше місто стало співзасновником величезного гуманітарного штабу, який щомісяця постачає тонни гуманітарної допомоги. Наші садочки та школи перетворилися на прихистки для людей та центри по виробленню маскувальних сіток, кікімор та окопних свічок. За час воєнного стану ми прийняли понад 40 тисяч переселенців. До нас релокувалося майже 50 бізнесів. Це значне навантаження на інфраструктуру, але це не тільки виклик, а й можливість проявити місто. Всупереч перепонам ми робимо все можливе, щоб місто жило і розвивалося. Активно модернізуємо інфраструктуру, ремонтуємо дороги і тротуари, оновлюємо сквери і громадські простори. Бо Чернівці цього заслуговують. Найкраще для нашого міста і для всіх нас ще попереду. Я впевнений, що місто розквітне і стане сучасним і комфортним у всіх можливих сенсах. Головне не здаватися, працювати, волонтерити та допомагати Збройним силам України. Всі, хто любить Чернівці, вітаю з Днем міста. Міста з великим серцем, де кожен знайде щось для себе. Миру і перемоги всім нам!